Добрий день, друзі! Сьогодні буде відео, якого у мене на каналі ще жодного разу не було. Нічого особливого я робити не буду, показувати теж. Але хочу просто розказати та показати, що я роблю, коли не знімаю красиві інформаційні відео на свій канал. Хтось щось приніс, хтось щось попросив переробити, полагодити, поремонтувати, та і своє щось збирається. Те, що ми відкладаємо на потім, те, що в куточку у нас десь лежить, ми намагаємося туди не дивитися, але воно на нас дивиться та постійно нагадує нам, що це треба все ж таки зробити, розібрати, пошити, щось вигадати з цим, щоб цей навал врешті-решт розібрався та зник. Коли у мене збирається от таке щось маленьке, тут щось пришити, там гудзик, там строчка розпустилася, там що ще, там дірочка якась з'явилася. Я це одразу не біжу робити, ну, якщо це мені не дуже потрібна річ, але хтось попросив мене щось зробити, я це збираю, збираю, але кажу, це потім. Якщо це не раптово, я зроблю потім. Ну, якщо раптово, я роблю одразу, а якщо ні, то я це все складаю. І от коли вже все зібралося до якоїсь такої купки, яка мене вже дратувати починає, я знаходжу час це все зробити. І я за один день намагаюся зробити все. Іноді не встигаю все за день зробити, доводиться на інший день переносити. Але це все, що я сьогодні покажу, це я зробила за один день. Як ви вже побачили, я розібрала маленьку прикрасу на шию, яку я вже не ношу, але фурнітура там добра. Я все розібрала, помила та поскладала по коробочкам. Далі в черзі у мене йода, у якого дуже погано пошита суконька, але як назва цієї у нього речі, я не знаю. Пошита білими нитками, а стібки були десь по п'ять міліметрів довжиною. Ну куди таку маленьку річ шити довгими стібками? Ну це дуже погано виглядає. Я все це розпорола та перешила все вручну. Не стала навіть машинку заправляти, там нема що шити. Це Йода спить зі мною, поки чоловіка нема вдома. Як він у мене з'явився, це подарунок від донечки. Йода вже купаний, сукня теж після прання. Одягаю, наряжаю, все, будемо далі спати.
Це фартух з болоні. Ну, я не знаю, ви, мабуть, вже бачили сто разів такі фартухи. Я навіть шила такий фартух по такої викрійці, ну, по такому же фартуху. Але це покупний. Я їх ненавиджу, якщо чесно, вони дуже незручні. Я більше такі фартухи не шию. Мені вже більше подобаються з м'ягеньких тканин, сітцу або з бязі. Ну, такі більш приємні на дотик. Але такі у мене теж вдома є на всякі брудні роботи. А ще я тісто замішую в такому фартуху, тому що його дуже швидко можна випрати. Це до мене попала така красива ночна сорочка, дуже-дуже красива, у неї мережева красива. Але з часом вона у жіночки щось витягнулась, така довга стала. А вона каже, що вона не була така довга, коли я її купувала, тому вона обратилася до мене: будь ласка, Міла, відріж мені її, тому що мені незручно стало. Я відрізала, підгорнула низ та прошила все. Тут нарешті я взялася полагодити домашні капрі свого чоловіка. На поясі пішла гуляти нитка, вона почала розпускатися, а рядок такий, як на джинсах. Ото потягнув і все, стоїш з голою дупою без штанів. Я зробила нові шви, потім ще почистила від катишків. Я дуже це люблю робити, мене дратують ці катишки на речах, тому що воно виглядає дуже неохайно і постійно таке враження, коли ці катишки є, що річ брудна, тому я позбавляюся їх. А це трикотажні домашні брюки, теж треба було оновити рядки. В деяких місцях також порозпускалися нитки, десь просто шви порвалися, а в одному місці навіть не було прошито полотно. Воно просто телепалося, як вітрила. Майстер або майстриня, коли їх шили, не захватили одно полотно, одно було прошито, а інше ні. Оце шкарпетки, я вам розкажу трошки. Нитка оця пухнаста такого бурякового кольору, це мені жіночка прислала нитки, коли я в'язала дуже багато шкарпеток на шпиталь для хлопців. Я просто не змогла не залишити собі цю нитку на шкарпетки. Так, каюся, зв'язала собі одну пару. Ця нитка, вона неймовірна, вона така м'ягенька, вона така ніжна на дотик. Я залишила собі на шкарпетки. Вони після прання, я їх почухала, тому що вони трошки скаталися. Все, прибираю їх на літо до наступної зими. Я дуже вдячна за ці нитки.
Це домашні капрі, жіночка в них робить прибирання. То так, вона там щось сама намагалася зашити. Ну, бачите, да, шви. Я все це розпорола, зробила нові шви, потім поставила нову гумку в пояс, та і все. Там роботи було, я не знаю, ну, хвилин на двадцять, мабуть, на тридцять, і та й все. Це ще одна ночна сорочка, але це не сорочка моєї матусі. Я їй її подарувала, але ну, щось вона коротка. Матуся сором'язлива жіночка, каже, коліна видно. Я говорю, ну добре, давай коліна прикривати. Що з тобою робити, сором'язлива, ти моя квіточка. Понизу, як ви бачите, сорочка нерівна, тому я її відрізала трошки та вставила нову тканину. Це, до речі, теж трикотаж. Колись я, до речі, шила з неї мамі ночну сорочку. Так вона у мене лежала декілька років. Мабуть, вона лежала та чекала того часу, коли вона буде потрібно врятувати мамину нову сорочку.
Ну, клієнт задоволений, що нам ще треба, да? Ви, мабуть, бачили відео, на якому я переробляла своє старе простирадло. От я в той же день це робила. Так, це давно було, але показую зараз. Тут я вже відношу усі замовлення, які мені залишали, там то переробити, те полагодити, йду роздавати. А це у мене вже вечір. Я обрала собі ниточки для в'язання, буду дивитися серіал та в'язати. Дуже багато відео на ютубі дивилася дівчат, які в'яжуть різнокольорові светри великими такими товстими спицями, щоб дірки такі були, петлі повітряні, прям, щоб багато повітря там було, та щоб ще ниточка була пухнаста. І щось мені захотілося. Ну, поки я ще не зв'язала, але я не знаю, зв'яжу я чи ні. Подивимось. Якщо зв'яжу, я покажу. Дівчата, дуже рада була з вами сьогодні поспілкуватися, показати, що я роблю, коли нічого не роблю. Як завжди, дуже вдячна за перегляд. Як завжди, нагадую вам, щоб ви себе берегли. До побачення!